Вітаю, шановні! Мене звати Катерина, і сьогодні пропоную вам подивитися відео про те, як я робила ось таке пано на пяльцях. Якщо вам цікаво, як я його декорувала, то запрошую вас до перегляду. Отже, наступним проектом в мене буде пано на пяльцях. Це такий проект, який я вже дуже давно собі запланувала, але, як це часто буває, в нас ми собі щось придумаємо, щось плануємо, але відкладаємо. Бо зараз не на часі, зараз є якісь інші більш актуальні проекти, чи більш цікаві, чи більш доречні. І такі невеликі проекти відкладаються на більш зручний час. Наприклад, влітку зроблю на якусь дачну тему, і це буде більш доречно. Або, або навпаки, зроблю взимку з зимовим якимось декором, і це буде більш доречно. І такі проекти відкладаються. Я його планувала, не знаю скільки, і вдома в Одесі в мене є декілька пялиць, я вже купила, вони в мене висять. О, я поїхала, а вони там висять. Так от, тут, в Чехії, я теж спочатку придбала пяльця для якогось проєкту, без конкретного, без конкретної мети. Але зараз я вирішила, що ось саме зараз час для такого проєкту. І е, сьогодні показую, як я роблю своє пано. Е, в мене пяльця, зараз принесу лінійку. Пяльця в мене двох розмірів. Одне можна побачити тут, воно маленьке. А це велике і воно двадцять один сантиметр. От, спочатку я думала працювати з маленьким, бо маленькі формати мені більш подобаються. Але ні, я вирішила, цього разу буде велике, буде великий об'єкт, тому буду працювати саме з цими пяльцями. І е, яка в мене ціль? Е, працювати я буду з папером, про який я вже багато разів казала. Це папер від фабрики декору Winter Love Story. І я весь час забуваю, як він називається. І я вже декілька разів називала його неправильно. Так от, це така рожева блакитна колекція з оленями і рожевими пуансетіями. Я вже декілька проєктів зробила з цим папером, і в мене лишилися рештки, і моя мета переробити весь цей папір, аби він в мене не лишився.
Спойлер, мені це не вдасться в цьому сезоні, все ж таки щось лишиться. Але це не привід не робити ті проекти, які я запланувала. То я йду за планом. Так от, про колекцію сказала. Що в мене з цієї колекції є, що я буду використовувати саме в цьому е, проєкті. По-перше, це пуансетії, які я вирізала. Їх в мене ще досить багато лишилося. Вирізала я їх як з вирізалок, так і з листа. Був такий лист з отаким зворотнім тлом, рожевий. І на ньому були пуансетії на білому тлі. Я, таких листа було два, і я всі ці два аркуші повирізала. І ще декілька, ну, якась частина цих пуансетій лишилася. Далі буду використовувати отакі квіти. Їх я теж роблю сама. І я їх виробила з, теж з фонових листів з цієї колекції. Зробила виробку, деякі квіти сформувала, деякі ще лишаються, є навіть така велика квітка, лишаються у формі виробки. То буду дивитися за кольором, які мені підійдуть, чи буду використовувати вже готові, чи е, ну, зроблю нові. Так, що ще? Далі є в мене карточки. Так, вони теж з цієї колекції. І деякі мені зовсім не підходять, деякі з російським текстом. Е, і є в мене декілька ідей, як з цими картками працювати. І може мені вдасться, що я зробила, наприклад, я взяла дві карточки і зробила їм такий е, гарний край. І як карточки я їх використовувати не буду. Зворотній бік ось такий. А зроблю з них, ну, таку композицію, можна додати її до шарів у композицію. Е, такий, так, такий план. І ще з самих-самих маленьких рештків я зробила виробку, наприклад, отакі кружечки, і їх я теж додам потім у композицію. Це про папір. Фоном для пялець я зроблю полотно, яке я сама сплету, і плести я буду з отаких ниток. Це щось типу ангори, така вона тонка та пухнаста, ця нитка. Я планую щось таке гарне сплести на фон. Ще буду використовувати вирубку, якусь фонову вирубку. <clears throat> Те, що я використовую зазвичай. Щось таке. Також будуть отакі рамочки відштамповані. Теж це те, що я зазвичай часто використовую в своїх роботах. Ще додам мережево, буду його дерти на шматочки, може додам такий край. І фіналом буде глітер і різні топінги. Глітер чи паєтки, чи є в мене ще гарний бісер, але я його зараз не принесла. То ось з цим я планую працювати. Так що дивимось далі, що в мене вийшло. Обтягнула я пяльця, ось як це виглядає. Довго я вибирала візерунок, декілька разів перероблювала, бо та ідея, яка була на початку, я не змогла її реалізувати, не змогла я відтворити той візерунок, який я хотіла, тому знайшла якийсь на Пінтересті. З третього чи четвертого разу він в мене вийшов, і ось так це виглядає зараз. Це е, лицьова сторона. Ось так це виглядає з іншого боку. І я спеціально намагалася натягнути так, аби пяльця повністю було видно. Не так, як ми зазвичай натягуємо тканину, наприклад, на пяльця. Я натягнула її навпаки. І обрізала акуратно, вклеїла, то пяльця склеєні між собою. І зараз я думаю, чи фарбувати мені їх у білий колір, чи ні. Я з... схиляюсь до того, аби не фарбувати. Є в мене така, як це, як би, як би це назвати, така консервативна частина мене, що е, я намагаюсь не перебільшувати. Але, мабуть, що я все ж таки пофарбую пяльця у білий колір. Фарба висохла. Я трішки обробила пилкою для нігтів, аби вона не була така щільна, аби шар фарби не був таким щільним. Зараз можна приступати до основної роботи.
робити композицію. І е, тут є декілька варіантів, як це може виглядати. Е, я скидаюсь до того, аби моя композиція базувалася таким чином. Е, це пано буде з фотографією. Фотографія в мене десять на сім з половиною. І принцип в мене такий, що є фотографія, і композиція буде е, знаходитися в нижньому, е, знизу е, мого пано, знизу пялиць. Але е, є декілька варіантів, і можна, наприклад, побудувати композицію так. Фото підняти повище і композицію робити ось так. Або, навпаки, перемістити фото в інший бік і композицію робити, наприклад, ось так. Е, я про це подумаю, але, скоріш за все, моя композиція буде все ж таки внизу. Приступаємо. Я вже е, казала, що я натягла це полотно так, аби... Е, ну, тобто ми, звичайно, натягуємо полотно ось так, коли е, одна половина пялиць в нас е, перекрита тканиною. Е, я зробила так, аби е, в мене навпаки, е, та сторона, яка зазвичай є лицьовою, в мене вона зворотня. І е, пяльця, е, я хочу, чому я так зробила? Я хочу використати об'єм пялиць. Я хочу, аби моя композиція була об'ємна, але вона не базувалася зверху на пяльцях. Я хочу використати об'єм самих пялиць, тут десь один сантиметр, і композиція буде об'ємною, але об'єм не буде надто виступати за рамки, за висоту цих пялиць. Аби саме фото наклеїти на тло і аби композиція не провалювалась, я хочу додати картон. Тобто під саму, саму фотографію і під деякий декор я буду додавати картон, аби композиція держалась, трималась більш міцніше. Мабуть, що цей картон я виріжу по малюнку самих пялиць, аби вони краще трималися. І з зворотнього боку це буде видно, то, мабуть, я це якимось чином прикрию квітами. Тобто я наклею їх так, аби і з зворотнього боку композиція виглядала гармонійно.
Зробила я ось таку основу з картону. В мене це палітурний картон. Краще б він був пивним, але пивного, пивного в мене тут нема. Тому, що є, то є. Сподіваюсь, що це пано буде висіти і основна вага цього картону буде припадати на основу з дерева, а не на основу з на наплетену основу. Все, далі починаємо.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. Hmm. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of our time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 oh,
Отже, композицію я склала та склеїла. От як зараз це виглядає. І ще зробила я на горі таку теж невеличку композицію, аби врівноважити нижню композицію і аби створювався трикутник. Коли я тільки починала займатися скрапом, десь я читала про те, що більшість скрапових композицій складається за принципом трикутника. Це або три різних композиції в трьох різних місцях, або, як зараз в мене, є така велика композиція, і ще на горі є маленька, і вона створює ніби трикутник. Так от, що мені лишилося зробити? Я хочу ще додати різних топінгів, і планувала я додавати паєтки. До мене приїхали з Аліекспресу паєтки, але вони менші, ніж я розраховувала. Тому подивлюся, мабуть, що якісь маленькі я все ж таки додам. Також є в мене ось такі перли, теж з Аліекспресу. І нещодавно до мене приїхала посилка від Світлани, і там теж були різні топінги. То я подивлюся, і може я додам ще щось з цих топінгів. Це такий маленький мікробісер, і він від фабрики декору. Є ще ось такий блакитний, блакитний, ой, блакитний і рожевий, і вони обидва мені підходять за моєю гамою, то я подивлюся, може я додам їх. Також є ось такі напівперлинки, теж вони мені підходять за кольором. І може я не буду клеїти ось ці, бо вони круглі, а е, наклею ці перлинки. І є ще такий мікс з різних кабошонів, то я теж подивлюся, може виберу щось ось таке рожеве. Теж я вже прикладала, вони так е, мерехтять, е, саме той, той ефект, який мені потрібен в цій роботі. Отже, клеїмо топінги. Ще один момент, клеїти я буду на Heavy Body Gel. В мене він від Pentart. І саме на нього я клею всі свої топінги.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me High and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Ну от, додала я топінги, додала напівкульки, паєтки, хрустальний топінг. І, мабуть, що можна було б додати бризк білих, може навіть чорних, я ще подумаю. Але так, врешті, робота вже закінчена. Подобається мені, як вийшло. Кольорова гама мені дуже подобається. Тут домінуючі кольори – це білий, рожевий та блакитний. І ще трохи є чорного, сірого, і палітра така досить світла та ніжна. І мені дуже подобається, як вийшло. Досить легко, досить, досить повітря в цій роботі. Загалом я задоволена. Сподіваюсь, це відео вам теж сподобалось, було не нудно. Може, ця моя робота, цей мій проєкт надихне вас на свою якусь таку роботу, може зимову, може не дуже. На сьогодні я буду завершувати, буду з вами прощатися. На все добре і пока!